Вітання всім на АМ-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху України. Поїхали! Наступна тема, розділ 30, номерні розпізнавальні знаки, написи і позначення. 31. Власники механічних транспортних засобів і причепів до них повинні зареєструвати, перереєструвати їх в уповноваженому органі МВС або ж провести відомчу реєстрацію в разі, якщо законом установлена обов'язковість проведення такої реєстрації, незалежно від їхнього технічного стану протягом 10 діб з моменту придбання, отримання, митного оформлення або переобладнання чи ремонту, якщо необхідно внести зміни до реєстраційних документів. По-перше, дана норма стосується всіх механічних транспортних засобів і причепів до них. По-друге, незалежно від їхнього технічного стану. Скажімо, якщо автомобіль не заводиться, не може їхати, то це не є законним приводом для того, щоб не зареєструвати цей автомобіль у сервісному центрі. По-третє, з моменту придбання, отримання, митного оформлення або ж переобладнання транспортного засобу офіційно дається термін 10 діб на те, щоб цей автомобіль чи інший транспортний засіб зареєструвати чи перереєструвати в сервісному центрі. Підтвердженням реєстрації є видача свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, так званого в народі техпаспорту, і номерних знаків встановленого зразка. Додатково треба зазначити, що на період військового стану Кабмін своєю спеціальною постановою подовжив термін ось цей, і написано у відповідній постанові, що не обов'язково протягом 10 діб, а протягом не пізніше, ніж 3 місяці після офіційного закінчення військового стану транспортний засіб, який не підлягає реєстрації, перереєстрації, повинен пройти цю процедуру. Але давайте все-таки орієнтуватися на мирний час і запам'ятаємо цю цифру не пізніше, ніж протягом 10 діб з моменту законного отримання власності транспортного засобу. 32. На механічних транспортних засобах, за винятком трамваїв і тролейбусів, і причепах у передбачених для цього місцях встановлюються номерні знаки відповідного зразка. На трамваях і тролейбусах наносяться реєстраційні номери, що надаються відповідними уповноваженими на те органами, трамвайними, тролейбусними управліннями.
Забороняється змінювати розміри, форму, позначення, колір і розміщення номерних знаків, крім випадку закріплення заднього номерного знака на додатковому обладнанні, що призначене для тимчасового перевезення багажу або вантажу, наносити на них додаткові позначення або закривати їх, вони повинні бути чисті і достатньо освітлені. Оці норми, що стосуються розміщення номерного знаку, щодо того, що він має бути чистим, освітленим і помітним для інших учасників дорожнього руху, і в тому числі для контролюючих органів, про це ми говорили ще в другому розділі, тож тут повторюватися не будемо. На сьогоднішній день в Україні можна зустріти наступні номерні знаки. Ось такого типу номерні знаки, які належать, скажімо так, звичайним громадянам. На синьому тлі номерний знак означає, що даний транспортний засіб належить Міністерству внутрішніх справ. На чорному тлі належить транспортний засіб Збройним силам або ж рятувальникам. На жовтому тлі це громадський транспорт, маршрутні транспортні засоби. Трапляються іноді так звані транзитні номерні знаки. Наприклад, якщо автомобіль придбаний був у салоні, на місці реєстрація не була проведена, водій захотів, чи власник точніше захотів самостійно проводити цю реєстрацію. В такому випадку торгівельна організація видає йому ці транзитні номерні знаки, які дійсні протягом 10 діб, і в цей термін водій, власник уже сам повинен звернутися до сервісного центру, провести реєстрацію. Тоді транзитні номерні знаки будуть вилучені, а видані будуть уже постійні номерні знаки встановленого зразка. На сьогоднішній день також можуть траплятися номерні знаки з зеленими символами, це електромобілі. І законодавство також дозволяє застосовувати індивідуальні так звані номери за окрему плату, якщо комусь не хочеться їздити стандартними номерами, хочеться якось себе виділити, можна замовити ось такого плану індивідуальні номери. В такому випадку видаються два комплекти номерних знаків, одні індивідуальні, а інші все одно видаються, скажімо так, стандартні номери. Як їх використовувати – особиста справа водія. Єдине зауваження, що з індивідуальними номерами за кордон не пропустять. Перед цим треба обов'язково поставити ось цей стандартний комплект номерних знаків.
Що означають позначення на номерних знаках? Прапор України, UA літери, я думаю, зрозуміло, країна, де зареєстровано транспортний засіб. Далі йдуть дві літери, чотири цифри і ще дві літери в кінці. Перші дві літери – це зашифровано регіон, в якому зареєстровано транспортний засіб. Ну, а чотири цифри і дві літери в кінці – це серія і номерний знак, власне, по типу як серія номер вашого паспорту, скажімо так, індивідуальний номер, під яким транспортний засіб числиться у базі МВС. Регіони, кому цікаво, ось представлені на цій табличці. Скажімо, для міста Київ можуть бути або позначення АА, перші дві літери, це більш стара серія, або більш сучасна серія КА. Кого цікавить якийсь інший регіон, на цій табличці теж це все можна подивитися. Додатково можна зазначити, що не так давно змінився порядок реєстрації транспортних засобів. Якщо раніше реєстрацію транспортного засобу і видачу номерних знаків прив'язували до реєстрації власника, до місця реєстрації власника цього транспортного засобу. Ну, скажімо, з Львова приїхала людина в Київ, там придбала автомобіль і вирішила у Києві його зареєструвати. Мала вона на це право, але дивилися у сервісному центрі на реєстрацію власника, і якщо львівська реєстрація, то видавали номерні знаки львівського, скажімо так, регіону. Ось із такими позначками. На сьогоднішній день уже не прив'язується до реєстрації власника і відштовхується від того, де реєструється транспортний засіб. Тобто та ж сама людина з Львова приїхала в Київ, придбала тут автомобіль, пішла реєструвати в Київський сервісний центр, там, не дивлячись на те, що сама ця людина з Львова, видали на автомобіль реєстраційні номери київські. 33. На відповідних транспортних засобах установлюють такі розпізнавальні знаки. Додаток 4. А. Автопоїзд. Три ліхтарі оранжевого кольору розташовані горизонтально над передньою частиною кабіни кузова. Проміжки ігноруємо, це нам в принципі не потрібно. Встановлюються дані розпізнавальні знаки на вантажних автомобілях і колісних тракторах з причепами, а також на зчленованих автобусах і тролейбусах. Іншими словами, можна сказати, що це розпізнавальний знак, який ідентифікує довгомірний транспортний засіб.
Для того, щоб інші водії при роз'їзді з ним, при його обгоні, випередженні і так далі, орієнтувалися, мали на увазі, що це не звичайних розмірів транспортних засіб, а подовжених розмірів. І це при роз'їзді враховували. Б. Глухий водій. Дивимося на зовнішній вигляд такого знаку. Він розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії. Даний розпізнавальний знак ніяких переваг у русі транспортним засобам, на яких встановлено такий знак, не дає. Для чого він потрібен? Лише для того, що раптом виникає потреба про щось просигналізувати даному водієві, то абсолютно даремно застосовувати звуковий сигнал, щось там йому кричати і розповідати. Треба застосовувати або перемигування світла фар, або якщо даний водій знаходиться в зоні візуального контакту, тоді жестами якось щось йому пояснювати, на щось звертати увагу. Оце вся задача даного розпізнавального знаку. В. Діти. Дивимось на зовнішній вигляд цього знака. Він розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, що перевозять організовані групи дітей. Додатково на цьому транспортному засобі мають бути під час руху вімкнені ближнє світло фар і проблискові маячки оранжевого кольору. А якщо здійснюється посадка-висадка дітей, то на цей період водій має вімкнути аварійну світлову сигналізацію. Г. Довгомірний транспортний засіб. Два ось такі прямокутники або такого типу, або такого типу. Ми начебто вже говорили, що розпізнавальним знаком довгомірного транспортного засобу є такі червоні три ліхтарики на кабіні. Навіщо в такому випадку ще якісь розпізнавальні знаки? Дуже просто, давайте порозмірковуємо. Оті ліхтарики на кабіні спереду при зустрічному роз'їзді є сподівання, що ми побачимо. Збоку також, в принципі, можемо якось побачити. А от чи будемо ми бачити ті ліхтарики, якщо знаходимося ззаду цього транспортного засобу? Риторичне питання. Звісно, що не побачимо цих ліхтариків. А чи треба нас попередити про те, що попереду довгомір і при його обгоні об'їзді його подовжені розміри треба враховувати? Звісно, що треба про це попередити. Ось для цього й передбачені дані розпізнавальні знаки. При цьому, якщо загальна довжина транспортного засобу від 12 до 22 метрів, обходяться ось такими розпізнавальними знаками. Якщо ж загальна довжина перевищує 22 метри, або автопоїзд двома і більше причепами, тоді трошки іншого типу має застосовуватися розпізнавальний знак з вказанням конкретної довжини такого автопоїзда.
Г. Водій з інвалідністю. Дивимося на цей знак. Розміщується спереду і ззаду на механічних транспортних засобах, якими керують водії з інвалідністю або водії, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Встановлення даного розпізнавального знаку на транспортному засобі дає водієві, який їм керує, певні переваги, поблажки в дорожньому русі. Про що йдеться, згадаємо. По-перше, правила дозволяють відступати від вимог деяких заборонних знаків. Зокрема, від знака 3.1 рух заборонено, всім рух заборонено, але як виключення особам з інвалідністю можна. Рух механічних транспортних засобів заборонено те ж саме. Від знаків, що забороняють стоянку чи обмежують її, особи з інвалідністю мають право відступати і стояти, в принципі, в зоні дії цих знаків, скільки їм буде потрібно. І також від дії знака 3.34, який називається «Зупинку заборонено», але по факту забороняє і зупинку, і стоянку. Ось такий знак. Щоправда, тут не в будь-якому випадку можна відступати від цього знаку, а лише якщо під низом є ось така табличка, крім осіб з інвалідністю. Тоді так і читаємо. Всім зупинка і стоянка забороняється, крім осіб з інвалідністю. Тобто їм, як виключення, можна зупинитися або ж здійснювати стоянку в даному місці. Також принагідно згадаємо, що для осіб з інвалідністю можуть бути відведені спеціальні місця для стоянки, позначені відповідними дорожніми знаками з табличками або ж дорожньою розміткою. Це теж можна сприймати як певну поблажку для осіб з інвалідністю. Д. Табличка оранжевого кольору ось такого плану і Е. Знак небезпеки. Ці розпізнавальні знаки встановлюються на транспортних засобах, які перевозять небезпечні вантажі. Ось такими обмежимося загальними словами, в деталізацію вдаватися не будемо. Є. Колона. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, що рухаються в складі колони. Нагадаємо на всяк випадок, що літера К може не встановлюватися, якщо колону супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненими маячками червоного, синього, позаду зеленого або зеленого і синього кольору. Також будь-яка колона, в незалежності від того, супроводжується вона оперативними службами чи ні, має позначатися ввімкненням ближнього світла фар.
Ж. Лікар. Такий знак розміщується спереду і ззаду на автомобілях, що належать водіям-лікарям за їхньою згодою. Якщо на транспортному засобі розміщено розпізнавальний знак «Лікар», у ньому повинна бути спеціальна медична аптечка та інструментарій за переліком, визначеним Міністерством охорони здоров'я, для подання кваліфікованої допомоги під час дорожньо-транспортної пригоди. Іншими словами, добровільним встановленням ось такого розпізнавального знака водій, лікар дає свою згоду на те, що раптом, не дай Бог, щось станеться на дорозі, зокрема ДТП, він готовий надати кваліфіковану допомогу постраждалим. З. Негабаритний вантаж. Сигнальні щитки або прапорці з нанесеними по діагоналі червоними і білими смугами ось такого плану. А в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості повинні бути застосовані світлоповертачі або ліхтарі. Спереду білого кольору, якось тут можна подивитися світлоповертач, ззаду червоного кольору, збоку оранжевого кольору. Знак розміщується на крайніх зовнішніх частинах вантажу, що виступає за габарити транспортного засобу, на відстань більшу, ніж це передбачено пунктом 22.4 цих правил. Ну, ось ці нормативи, в принципі, показані. Спереду і ззаду, якщо більше на 1 метр, а по боках, якщо більш ніж на 40 см виступає вантаж, то саме таке його позначення має бути. І обмеження максимальної швидкості, зображення дорожнього знака 3.29 із зазначенням дозволеної швидкості. Знак може розміщуватися, наноситися ззаду ліворуч на механічних транспортних засобах у таких випадках. Перший випадок, якщо ними керують водії зі стажем до 2 років. Ми вже, в принципі, знаємо, що перше водійське посвідчення, яке видається, воно тимчасове, видається терміном на 2 роки, і протягом цих 2 років діє це обмеження не більше 70 км на годину допускається рух таких водіїв. Розпізнавальний знак обов'язково повинен ззаду бути закріплений протягом перших 2 років. Також даний знак, ну, цифра може бути іншою, але такого ж типу знак може розміщуватися на великовагових та великогабаритних транспортних засобах, на сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує 2,6 метра, на транспортних засобах, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів у разі перевезення вантажним автомобілем пасажирів, а також у випадках, коли максимальна швидкість транспортного засобу згідно з його технічною характеристикою або окремими умовами руху, визначеними органами Нацполіції, нижча встановленої в пунктах 12.6 і 12.7 цих правил. Іншими словами, якщо коментувати останній випадок, уявіть якийсь тихохідний трактор, сільськогосподарську техніку, от щоб попередити інших водіїв, що даний водій на даному транспортному засобі при всьому бажанні не може з ними тягатися в плані швидкості, встановлюється такий знак. І розпізнавальний автомобільний знак України. В 29 розділі його зустрічали і говорили, що має розміщуватися ззаду на транспортних засобах, які перебувають у міжнародному русі. Тобто перед виїздом за кордон на всякий випадок цей знак треба наліпити. Ї. Розпізнавальний знак транспортного засобу. Ось така світлоповертальна плівка із смужками білого і червоного кольору, що чергуються по діагоналі. Розпізнавальний знак розміщується обов'язково на транспортних засобах, що використовуються для дорожніх робіт. Перший випадок. На сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує 2,6 метра. Другий випадок, а також на засобах, що мають особливу форму. Ну, уявіть, там якась стріла, екскаватор, щось таке нетипових розмірів. Оці виступаючі частини повинні бути таким чином позначені. На інших транспортних засобах розпізнавальний знак розміщується за бажанням їх власників. Тобто хочете, і ви на своєму легковому автомобілі, чи який там буде у вас транспортний засіб, при бажанні можете наліпити дану стрічку. Нема такого бажання, не вважайте за потрібне, ви не зобов'язані це робити. Наступний йод. Таксі, квадрати контрастного кольору, які розміщені в шаховому порядку у два ряди. Знак встановлюється на даху транспортних засобів або наноситься на боковій їх поверхні. Правила дорожнього руху, як бачимо, дають альтернативу або на даху, або на бічній поверхні, ну або ж як варіант і там, і там можуть наноситися ці розпізнавальні знаки. При цьому має бути нанесено щонайменше 5 квадратів, очевидно, мається на увазі в одному ряду має бути не менш як 5 квадратів. К. Учбовий транспортний засіб. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, що використовуються для навчання водінню. Допускається встановлення двостороннього знака на даху легкового автомобіля, що найчастіше і практикується саме на легкових автомобілях. Л. Шипи. Ось така літера Ш. Знак розміщується ззаду на транспортних засобах, на яких встановлено шини з шипами. Ось і шини з шипами для ілюстрації показані.
Для чого взагалі потрібні ці шипи, якщо хтось запитає? В умовах ожеледиці, такого втоптаного снігу слизького, оці шипи підвищують зчіпні якості шини. Ну, уявіть, як тварини кіхті випускають і навіть по деревах можуть лазити. Ну, звісно, що автомобіль навіть із шипами по деревах лазити, мабуть, не буде, але за оцю слизьку поверхню проїзної частини набагато краще чіпляється. Ось для цих цілей можуть встановлюватися шини з шипами. Якщо після вищесказаного хтось зацікавився і тут же вирішує, що треба й собі придбати шини з шипами, не поспішайте з такими рішеннями, не так все однозначно. Шини з шипами, оці шипи корисні можуть бути лише виключно на ожеледиці, на слизькій дорозі. Якщо ж ожеледиці снігу втоптаного нема, тоді ці шипи абсолютно не приносять ніякої користі. Проводили дослідження і прийшли до висновку, що на сухому асфальті навіть збільшується гальмовий шлях на шині, де встановлено шипи. Тому, як на мене, для великих міст, де дороги більш-менш чистяться, шини з шипами абсолютно не потрібні. Якщо хтось там проживає на периферії, де дороги не чистяться, ну тоді можливо доцільно придбати саме шини з шипами. Так чи інакше, але якщо побачили на транспортному засобі даний розпізнавальний знак, закликаю триматися від такого транспортного засобу на всякий випадок подалі, збільшувати дистанцію. Чому так? По-перше, може бути різниця у величині гальмового шляху даного автомобіля і вашого. Він може швидше загальмувати, ми в свою чергу можемо не так швидко загальмувати і є загроза його наздогнати. Друга потенційна загроза: з часом ці шипи можуть якби розбовтуватися під дією відцентрової сили, вилітати з шин даного автомобіля і, як варіант, летіти у лобове скло там, чи у фару автомобіля, що рухається позаду. Ось цю вірогідність теж треба враховувати і на всякий випадок від такого автомобіля з даним розпізнавальним знаком триматися все-таки далі. 34. Розпізнавальні знаки розміщуються на висоті від 400 до 1600 мм від поверхні дороги, так, щоб вони не обмежували оглядовість і їх було добре видно іншим учасникам дорожнього руху.
35. Для позначення гнучкого зчеплення під час буксирування використовується найчастіше гнучке зчеплення з покриттям із світлоповертального матеріалу, ось такого типу. Ну, колір може бути різний, там оранжевий, такий більш ближче до червоного, чи якось тут намалювали зелений, чи жовтий якийсь там колір. Таке заводське зчеплення із спеціального світлоповертального матеріалу не потребує ніяких додаткових позначень. Якщо ж використовується з підручних засобів буксирування, трос, вірьовка і так далі, тоді правила вимагають через кожен метр такий саморобний буксир позначати щитками чи прапорцями ось такого типу з смужками червоного і білого кольору по діагоналі, що чергуються. Про це, в принципі, говорили ще в 23 розділі, там, де вивчали буксирування. 36. Знак аварійної зупинки відповідно до державного стандарту являє собою рівносторонній трикутник, виготовлений з світлоповертальних планок червоного кольору. Ось ці планки зовнішні, з внутрішньою флуоресцентною вставкою теж червоного кольору. Ось ця внутрішня вставка дає наступний ефект. У світлі фар складається таке враження, що цей знак немовби зсередини сам по собі світиться, немов там є якесь внутрішнє освітлення. Іншими словами, цей подвійний трикутничок застосовується для того, щоб максимально забезпечувалася видимість його за будь-яких погодних природних умов. 37. Забороняється наносити на зовнішні поверхні транспортних засобів зображення чи надписи, що збігаються з кольорографічними схемами, розпізнавальними знаками чи написами транспортних засобів оперативних і спеціальних служб, передбаченими відповідними стандартами. Якщо, скажімо, комусь сподобалася ось така бойова розкраска поліцейського автомобіля і має намір собі теж таким чином прикрасити автомобіль, мовляв, можливо, і мене будуть сприймати там за поліцейського і десь будуть пропускати, десь будуть боятися, то насправді такого робити не можна, судячи з того, що написано ось тут. Майже все. Від себе додамо, що допускається часткова зміна забарвлення поверхні транспортного засобу не більше 40% для тюнінгу, скажімо, або нанесення реклами. Дана процедура не вимагає будь-яких спеціальних дозволів, проте ця реклама чи прикраси не повинні закривати або погіршувати оглядовість водієві.
Можемо проаналізувати даний приклад і сказати, що ось на бічній поверхні явно менше, ніж 40% тут зайнято поверхні, будь ласка, отакі прикраси допустимі. Але для руху ось такого плану наліпки, які можуть обмежувати оглядовість водієві, звісно, що не є допустимими. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки.